Не роби, як всі, тому що для тебе це не працює. Що я бачу останнім часом, найбільша помилка просто всіх, хто приходить до мене з запитом, як масштабуватися, як реалізувати себе, як заробляти більше грошей і так далі. Найбільша помилка цих людей лежить в тому, що вони дивляться на інших успішних людей, хочуть мати такий же результат, як у них, йдуть до них на навчання, або просто копіюють якісь там техніки, або просто намагаються робити так, як вони. І це все одно не працює. Чому так? Тому що у кожного є свій шлях, який кардинально відрізняється від тих, хто вже досяг успіху. Чому ті люди досягли успіху? Тому що вони робили те, що у них виходить. Да? Вони багато там експериментували, пробували, щось вийшло, що не вийшло, а потім цей досвід дав їм силу робити ще більше, ще краще, бути ще успішнішими. І люди, які дивляться на успішних людей, вони просто створюють прірву між собою та успіхом. Да? Тобто я хочу бути як вона, вона вже там мільйони має, в неї сім'я, родина, Багами, Мальдіви, а в мене цього немає. І оця прірва, що мені до цього так далеко, вона просто людину заганяє в таке розчарування і в такий тягар, да, що дуже важко з цього вийти. Тому, що я хочу вам сьогодні розповісти? Я хочу вам розповісти ваш конкретний особистий шлях, який покаже вам, да, тобто яку вам стратегію на вашому шляху обрати, щоб це було максимально для вас природньо, просто і легко дійти до тих цілей, які ви собі поставили. Є таке налаштування, як соціальна роль. Це спосіб вашого просування в соціумі, да, в реалізації, тому, як ви маєте обирати свій шлях і як ви маєте діяти, щоб у вас реально природньо для вас все вийшло. Для цього ми роздивимося профілі. Я оберу не всі профілі, тільки найпоширеніші. Всього профілів 12. Я взяла 6 профілів, які я вам підкажу, як вам найкраще діяти, да, і рухатися, щоб у вас все виходило, і щоб ви дійшли до свого успіху легко, природньо і в кайфі. Де дивитися профіль? Це циферки, які стоять біля вашого типу. Наприклад, маніфестор 1-3 або генератор 2-4, або там, рефлектор 5-1. Да? Тобто оці циферки – це і є профіль. Тому давайте роздивимося найголовніші профілі, і ви вже побачите, як вам потрібно рухатися. Отже, профіль 1-3 – це тема дослідження та практики. Тобто такі люди прийшли, щоб досягати успіху завдяки вивченню і одразу практикувати. Да? Така людина, якщо вона все вивчає, вивчає, вивчає і нічого не робить, одразу не приміняє на досвіді, да, в практиці, то в неї нічого не виходить. Тут одиничка – тема страхів. І така людина, якщо вона не практикує одразу, вона боїться помилятися, і вона тоді тільки навчається.
І це не приводить ні до чого. 1-3 – це люди-егоїсти, бізнесмени, які прийшли постійно досліджувати, експериментувати, досліджувати, експериментувати. Це їх шлях, це найсміливіший профіль. Тому тема сміливості має переважати вас. Сміливо йдіть до своїх цілей. Наступний профіль 2-4. У мене такий профіль, я його дуже добре знаю. Чому тут сила? Тут сила в природності. Така людина йде легше до своїх цілей, коли вона максимально обирає, що до її серця, да? Тобто те, що її пре, те, що їй подобається. Це раз. По-друге, це коли вона йде таким максимально простим шляхом, легким. Да? Тут немає перфекціонізму, тут немає такої ідеальності, тут все в легкості. І от якщо для цієї людини в легкості йде її справа, це означає, що це її справа. Якщо там багато закритих дверей, да, тобто ти робиш, робиш, а там нічого не виходить, треба щось змінити, да, або обрати інші двері. І також тут тема об'єднання людей. Да, тому у такої людини краща реалізація відбувається, коли вона, по-перше, попадає в своє оточення, по-друге, коли вона ділиться зв'язками, створює нетворкінг якийсь, і третє, коли вона сяє своїми природніми талантами. От те, що в неї найкраще виходить, цьому і є реалізація. Не треба робити як інші, треба знайти свої особливі таланти і максимально їх подарувати цьому світу. Наступний профіль 4-6. Тема зв'язків і впливу на своїх людей. Така людина, для неї дуже важливо знайти свою аудиторію, прям знайти своїх людей. Спочатку формуються свої люди. Чому так відбувається? Така людина має відчути свою впевненість в оточенні і тоді впливати на цих людей. Да? Тобто тут вплив на своїх людей. Знайти свою тему і бути корисним для своїх людей – це найкраща реалізація для такої людини. Але тут дуже важливо не заганятися в ідеальність, да, тому що шестірка надає такої. Постійно хочеться все зробити ідеально. Наступний профіль 3-5. Найважчий <laughs> для проживання. Чому? Тому що, уявіть собі, така людина народилася для того, щоб постійно помилятися. Це шлях спроб та помилок. Вона його має пройти, от буквально наступити на всі граблі, щоб інші люди не наступали на ці граблі. Це шлях такий, да? Але що відбувається? Дуже часто саме таким людям даються такі батьки, в яких ідеальне виховання, в яких не можна помилятися. Да? Чому цей профіль так і називається мученик? Да? Тому що вона постійно мучається, да, через ці свої помилки. Вона думає, що їй не можна помилятися, треба бути ідеальною, да? Мене так виховали. Але насправді в найкращому своєму проживанні це людина, яка постійно наступає на граблі, щось там в неї виходить, не виходить, але вона встає, отряхується і йде далі. Оце ваш шлях. Тобто тут, якщо ви до сих пір не реалізували себе, вийшли в великі гроші, у вас найбільший страх, який вам потрібно подолати, це страх своїх помилок. Вам можна бути не ідеальними, вам можна ламати, косячити, вам можна взагалі все робити, і це ваш шлях, да? В цьому ваша сила. Але це найбільш бізнесовий і грошовий профіль, да, як і 1-3. Там, де трічка є, це такі найбільш бізнесові і найбільш грошові профілі. Чому? Тому що людина, яка досягає там великих грошей, бізнесу і так далі, це людина, яка багато експериментувала. От так само і тут. Перестати думати, що це помилки, а перефокусувати і пояснити своєму розуму, що це експерименти, завдяки яким я отримую свій досвід і стаю майстром. І тут ще дуже важливо виключити перфекціонізм, да, тому що п'ятірочка надає перфекціонізму. Ну і давайте переходимо до тих, хто дуже такий заядлий перфекціоніст, це люди з профілем 5-1. І що тут відбувається? В першу чергу треба подолати страхи і напрацювати своє тіло. У такої людини може відчуватися як слабкість тіла. Тому такій людині потрібно його посилювати, щоб відчувати впевненість і впливати на інших людей. Да? Тут все починається з такого внутрішньої опори та опори на своє фізичне тіло. Це по-перше. По-друге, такі люди прийшли реалізувати себе як антикризові менеджери. Вони люблять рятувати, вони знають, як розрулити будь-яку ситуацію, але не свою. Да? Тобто так і є. Така людина, вона прийшла розрулювати ситуації інших. Також тут великий потенціал впливу на великі натовпи. Да? Тобто тут взагалі така людина має поступово вийти в свій масштаб, долаючи страхи і впливаючи як лідер на великі маси людей. І як це відбувається? Да? Мене дуже часто запитують, як вийти в свій масштаб, навіть маючи ось такі налаштування, де тема дуже великого впливу. Насправді, я скажу таким чином, що потрібно знову ж таки постійно пробувати експериментувати. По-друге, дозволити собі це мати. По-третє, присвоїти собі свої дари. От чому я кажу, дуже класно знати весь свій дизайн, тому що там захована така ваша суперсила, про яку ви навіть не знаєте. А якщо ви про неї не знаєте, ви нею не користуєтеся. А якщо ви нею не користуєтеся, то ви ці дари і таланти просто не посилюєте і не реалізовуєте в своєму житті. А це ваша природа, вона вже закладена. Да? Уявіть собі, ніби у вас там в кармані завжди є скарб, я не знаю, $1 000 000, а ви не знаєте про це. От так само це про ваші таланти, суперсилу, яку я розбираю в повному розборі. До речі, зараз Неймовірні знижки на повний розбір. Я таких ніколи ще не робила і не буду робити. Тому, якщо ви чекали цю нагоду, да, прямо от хочу розбір, давно хотіла, зараз найкраща ціна для того, щоб його придбати. Напишіть мені прямо в Телеграм, в особисті, в описі до цього відео є посилання. І останній профіль – це профіль 6/2, рольова модель. Да? Тобто тут людина має перестати критикувати себе і постійно занижувати свою цінність. Тут прям з цим треба попрацювати і зрозуміти, що та ідеальність, яка в неї є, дана для того, щоб вона втілювала її в якійсь реалізації, показуючи людям, як може бути ідеально. Да? Тобто тут людина може плутати ось це трошки, да? Я маю краще, критикувати себе, замість того, щоб мати класний погляд на ті речі, які вона створює. Це по-перше. По-друге, така людина, вона має нести себе дійсно як рольова модель для інших, да, як такий гуру, як вчитель, людина, у якої якась тема вийшла, і вона її просто транслює там або в своєму блозі, або в своєму бізнесі. І на таку людину хочеться рівнятися. Тут реально вихід в спікерство, якісь публічні виступи для того, чому? Тому що люди все одно будуть завжди хотіти, як у вас, ви для них будете рольовою моделлю. От. Ну і також тут тема природності, природні таланти – це тема, яку потрібно розгайдати в собі, да, знати свої таланти, використовувати їх і реалізовувати. Ось такі класні профілі. Є ще 6 профілів, вони дуже рідкі. Якщо ви хочете про них дізнатися, а ви можете подивитися моє відео про лінії. Там ви берете ці цифри свого профілю, кожна цифра – це лінія. Да? І от, наприклад, якщо у вас профіль 1-4, то вам потрібно подивитися відео про лінію 1 та про лінію 4 і так далі. Що я хочу тут додати? Світ дуже зараз змінюється. Те, що працює для інших, для вас не працює. Вам потрібно дослідити себе, свою природу і нарешті почати жити своє найкраще життя, просто використовуючи те, що вже в вас закладено. Знайдіть ваш скарб у себе прямо в кармані і почніть діяти.